Тиждень як патрулюємо, е- і багато чого цікавого наші хлопці побачили. І вони мають багато що розказати людям, нашим золочів'янам. Може, може хтось зрозуміє і перестане робити ті чи інші речі, які, ну, от хлопці зараз розкажуть, що вони побачили за тиждень патрулювання в нашому місті Золочеві.
Дорогі золочів'яни, за цей тиждень, який ми провели у велопатрулі, багато чого сталося. Ми помітили, що на Комсомольському озері дуже багато забруднень, які люди приносять за собою. Це може призвести до погіршення стану здоров'я людей на озері, і ми закликаємо всіх людей у цьому місці прибирати за собою.
На вулиці Заріччя ми їздили з моїм напарником. Ми дуже були здивовані, якщо там, що там дуже було багато сміття, дуже багато мусору, дуже багато відходів від будівельних матеріалів, багато запалених смітників, але людини біля них нікого немає. Це може призвести до пожару. Мене здивувало це, що ми вже їздимо скільки і всюди бачимо на кожному куточку Золочева сміття.
Ми вже декілька днів патрулюємо місто Золочів, центр. Ми замітили, що по тротуарах не дуже зручно їздити, можна збити людину, а по дорозі нам не вирішають, не дозволяють виїжджати, так як в нас немає спеціальних шлемів. Ми прагнемо, щоб нам зробили прості велодоріжки.
На вулиці Шухевича за будинком, за новостройкою є смітник. Дуже багато мусору і, і видно, що це відходи від будівельних матеріалів. Там і плитка, і бруківка, і все інше, і шпаклівка, і всяке все таке, дужки, і дуже е, великий, е, за, ну, дуже поганий запах стоїть на тому, на тому місці. І ми дуже занепокоєні таким явищем в Золочеві, що дуже-дуже наше місто забруднене. Ще хочу розказати про місце е, біля Надії. Е, під мостом там живуть безпритульні люди, І які там е, розпивають алкогольні напої, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І тому хочу закликати, дорогі золочіяни, не смітіть.
Насправді в Золочеві багато є різних ситуацій, які можна було б передбачити або принаймні про них е, розповісти людям, е, знімаючи ті самі відеоматеріали, які знімають хлопці з велопатрулів. І, але, на, на жаль, не дуже багато в нас є активної, активної молоді, яка хотіла би допомогти нашому місту стати набагато кращим. Ми запрошуємо, ми запрошували і запрошуємо знову ж таки небайду- небайдужих, е, небайдужу молодь нашу, е, щоб долучалися до нас. Е, Якщо будуть, буде бажання, е, можете звертатися до нас е, в штаб самооборони, який знаходиться в клубі радіозаводу на другому поверсі. Слава Україні!
Золочів нет.